Із випуском нової серії дронів Matrice 4, огляд на який ви можете подивитись у нас на каналі, DJI випустили ще два продукти. DJI Air Unit O4, базова версія вагою лише 8,2 грами, яка підійде до малих дронів. І DJI Air Unit O4 Pro, продвинута модель з розширеними можливостями. Що таке O4? Це оновлена система цифрової відеопередачі для FPV дронів. З вами GoProkat, і давайте пройдемось по всіх параметрах по порядку. Камера O4. Сенсор 1 до 2 дюймів CMOS, широке поле зору 117,6 градусів і запис відео 4К і 60 кадрів на вбудовану пам'ять. Камера O4 Pro. Сенсор 1 до 1,3 дюйма CMOS, ультрашироке поле зору 155 градусів, запис відео 4К і 120 кадрів на секунду на вбудовану пам'ять або microSD, 10 біт відео та профіль D-Log M. Також обидві системи мають стабілізацію відео Rocksteady 3.0 з можливістю відключення для стабілізації у програмі GyroFlow. Обидві версії передають відео у Full HD та до 100 кадрів. Мінімальна затримка 20 мілісекунд для O4 та 15 мілісекунд для O4 Pro. Максимальна дальність передачі 10 км для O4 та 15 км для O4 Pro. У тестах нова версія тримає 60 Мбіт стабільно, навіть при перешкодах, де O3 Pro вже починає втрачати якість зв'язку. З виходом нової системи O4 DJI додала новий гоночний режим, який забезпечує мінімальну затримку 20 мілісекунд для O4 та 15 мілісекунд для O4 Pro, та підтримує одночасну роботу аж до 8 пілотів. До речі, є ще нова функція Color Display Assist, яка дозволяє бачити контрастне зображення в окулярах навіть при використанні Log режиму. Отже, чи варто оновлюватись? Якщо ви шукаєте максимальну стабільність сигналу, кращу якість відео та мінімальну затримку при перегонах, DJI O4 Pro – це те, що вам потрібно. Для мікродронів стандартна версія O4 виглядає просто ідеально. А якщо у вас вже є O3 і ви задоволені якістю, то оновлення не обов'язкове, але ви точно відчуєте різницю. Пишіть у коментарях, яка версія вам цікавіша, O4 чи O4 Pro, і яку техніку нам варто оглянути в наступних оглядах. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і не забувайте про наш TikTok та Instagram. Там ми робимо огляди на різноманітну техніку із розпаковками. Ну а ми з вами не прощаємось і до зустрічі в нових відео.